Слава Україні! У ефірі Першого Подільського про новий маршрут до Будапешта та Відня з Києва, про заробітки онлайн-шахраїв на Хмельниччині, про здобутки спортсменів та про інші важливі події. Я Ольга Захарченко. На все у нас є п'ять хвилин. У Харківській області водій на кросовері Subaru Forester скоїв наїзд на двох військовослужбовців. Один загинув на місці Д Т П, другий, не приходячи до тями, помер у лікарні через кілька днів після аварії. Зловмисник кілька днів переховувався від правоохоронців, проте його особу встановили. Поліція інкримінує двадцятидев'ятирічному водієві вчинення одразу двох злочинів. Йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Укрзалізниця з десятого грудня запускає новий прямий маршрут до Будапешта та Відня. Потяг сто сорок три сто сорок шість Відень-Чоп-Відень на станції Чоп буде підв'язаний, так би мовити, під зручну пересадку на групу спальних вагонів з Києва через Львів, саме для пересадки пасажирів. Розклади руху розроблені таким чином, що нічну частину подорожі за кордон пасажир проводитиме у зручних спальних вагонах, а денний сегмент – у сучасних сидячих вагонах першого та другого класу угорських залізниць. Вартість квитка з Києва до Відня у сидячому вагоні другого класу складатиме близько дві з половиною тисячі гривень. У обласному центрі у мікрорайоні Дубове протягом двох днів буде призупинено водопостачання. Це стосується вулиці та проїзду Гоголя, вулиці та провулку Огієнка, вулиці Короля Данила та вулиці Теліги. Причина призупинення водопостачання – ремонтні роботи та роботи по заміні водопроводу. Про це повідомили у Хмельницькводоканалі. Роботи розпочнуться з дев'ятої ранку двадцять дев'ятого листопада та триватимуть до двадцятої години тридцятого листопада. Більше про відключення та ремонтні роботи шукайте у телеграм-каналі Першого Подільського, скануйте ку ар код та долучайтесь. На Кам'янеччині інтернет-шахраї заробили понад сто двадцять три тисячі гривень. За інформацією правоохоронців області, в першому випадку сімдесятивосьмирічна кам'янчанка отримала дзвінок від невідомого. За його словами, її донька перебувала в магазині, вдарила дверима відвідувачку і тепер потребує коштів на лікування. Пенсіонерка одразу перерахувала понад п'ятдесят тисяч гривень на вказаний шахраєм рахунок. Лише після цього жінка зателефонувала до власної доньки і дізналася правду. Понад сімдесят дві тисячі гривень втратив двадцятидворічний житель Китайгородської тергромади. Інтернет-шахрай створив фейковий акаунт в одному із месенджерів під іменем товариша потерпілого. Під час переписки аферист випитав пароль для входу в інтернет-банкінг, який чоловік без сумніву повідомив. Відтак чоловік втратив з власного банківського рахунку кошти. За даними фактами, слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції проводять розслідування. Правоохоронці області вкотре наголошують: не надсилайте свої кошти на невідомі рахунки.
Працівники ТОР зупинили громадянина і знайшли у нього, ймовірно, наркотичні речовини. Учора, патрулюючи вулицю Івана Франка, інспектори роти ТОР виявили підозрюваного чоловіка, який, побачивши поліцейських, намагався зникнути з їхнього поля зору та помітно нервував. Патрульні провели поверхневу перевірку згідно з законом України та виявили у тридцятидев'ятирічного чоловіка поліетиленовий пакет із зеленою подрібненою речовиною рослинного походження, зовні схожої на наркотичну. На місце події патрульні одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка встановить всі обставини події та надасть правову кваліфікацію діям громадянина. Спортсменка з Кам'янця-Подільського стала бронзовою призеркою з кікбоксингу. Днями в Португалії пройшов чемпіонат світу з кікбоксингу. Бронзовою призеркою у розділі лоу-кік п'ятдесят шість кілограмів стала Антоніна Осецька, спортсменка збірної команди України, родом з Кам'янця-Подільського. За результатами змагань у чемпіонаті світу спортсмени збірної України посіли шосте загальнокомандне місце, де вибороли шість золотих медалей, десять срібних, дев'ять бронзових. Вітаємо та пишаємося нашими спортсменами. Дякуємо нашим захисникам за їх щоденну боротьбу. Дякуємо за цей день. Допомагаємо Збройним силам України, тримаємось і обов'язково переможемо. Дякую, що обираєте Перший Подільський. До зустрічі у ефірах.